І так, друзі, всім привіт, на зв'язку. Знову я Річард, і я майже заробив на Mercedes-Benz S-Class двісті двадцять два, тому зараз буду вам показувати та роз'яснювати, як я на нього заробив. Ну, майже заробив, на мо-, на моєму балансі зараз тридцять вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів, а, тому, в принципі, нам залишилось ще трошки, тому зараз буду вам все максимально показувати. Але перед початком цього відео хочу пояснити, де я торгую та чим я взагалі займаюсь. Я торгую на світовому валютному ринку, на Форексі, так би мовити. Обрав я для цього брокера Pocket Option. На мій погляд, це самий надійний та самий найкращий брокер, так як ніколи не буває проблем з вводом та виводом коштів, та в принципі він самий надійний. А коли ви сюди зайдете, до речі, всі актуальні посилання будуть в коментарях під цим відео, та коли ви туди зайдете, у вас буде воно, в принципі, ось такою лінією, все так незрозуміло і, ну, не дуже приємно виглядає. Далі ми змінюємо наш тип графіку на свічки, вже бачимо щось більш-менш зрозуміле. Ми заробляємо на тому, що нам потрібно на хвилину, або тут на три, п'ять, або там на годину, на чотири години, але ж ми торгуємо саме на одну хвилину, е, оприділити, куди піде наш графік, вгору або вниз. А давайте перейдемо на деморахунок, зараз вам все покажу. Якщо ми так думаємо, що наш графік піде догори, ми тиснемо вгору. Ага, у мене ліміт зараз. М. Якщо ми тиснемо вгору і через хвилину наш графік буде вище точки, звідки ми зайшли, він піде ось сюди, то ми заробимо з цієї угоди, ось ми зайшли на тисячу вісімсот доларів, ми заробимо тисячу шістсот доларів зверху. А якщо ми думаємо, що наш графік буде йти донизу, ми тиснемо продати, і ось якщо графік буде нижче, ми заробимо стільки ж, ну майже ікс два до нашої суми. Ось ми бачимо, що ми зайшли вниз, графік пішов донизу. Якщо через п'ятдесят секунд графік буде нижче ось цієї точки, де ми зайшли, крас, червоненька, а тоді ми заробимо. Тому, в принципі, все я пояснив. Але ж в нас повинна бути стратегія по тому, як працювати. І що я тобі скажу? В мене є сайт, який повністю видає сигнали. Ось це, якщо що, американський сайт, то я просто обрав русский язик, російську мову, тут можете вибрати і англійську мову, а, тому не, нічого не думайте, а це просто спам. А, і так, друзі, тепер показую нашу схему. Спускайся в коментарі та приходь в мій Telegram-канал. Далі, до речі, просто подивіться, скільки відгуків тільки за вчорашній день написали хлопці. Це просто шок, реально дуже приємно, що стільки хлопців заробляє на моїй стратегії. Переходимо в закріплене повідомлення, і ось тут ми бачимо актуальне посилання. Ось посилання на офіційного брокера, там, де ми торгуємо. Ось ссылка на нашу, на наш сайт, який видає нам сигнал інвестинг. У другому закріпленому повідомленні ми можемо бачити нашу, нашу безкоштовну стратегію, на якій ми заробляємо, але вона прописана тут у текстовому форматі. Обов'язково переходьте та читайте. Переходьте за ось цим посиланням investing крапка ком та у вас відчиниться ось цей сайт. Що ми робимо далі? Далі ми обираємо нашу валютну пару без підпису о ті сі. Хай це в нас буде умовно ю ес ді джі пі ай. Що ми робимо далі? Переходимо на ось цей сайт.
А, та в пошуку пишемо ю ес ді джі пі ай або там вашу іншу валютну пару. Просто сюди пишемо назву нашої валютної пари, яку ми обрали. Далі тиснемо ось сюди технічний аналіз і одна хвилина. Все, одна хвилина нам каже активно покупати, тому заходимо на нашого брокера та на ось цій валютній парі, там де наш інвестинг сказав нам активно покупати, ми заходимо до гори. Все, саме так я і заробив, майже заробив на двісті двадцять другий мерс. А, тому, в принципі, друзі, саме так ми і працюємо. Коли наш інвестинг каже активно продавати, тоді заходимо вниз. Коли активно покупати, заходимо вгору. Коли продавати нейтрально або покупати, нам це не підходить. Шукаємо, значить, іншу валютну пару. В принципі, дивимось, до закриття цієї угоди в нас ще тридцять секунд. Тому, в принципі, ось якось так. Навіть якщо одна угода в нас зачиняється в мінус, пояснюю, як ми працюємо. Ми працюємо за нашою стратегією мані-менеджменту. А ми по ем ем помножуємо суму нашої угоди на двоє та перезаходимо трошки нижче або на іншу валютну пару. Таким чином, якщо ось це в нас буде мінус на п'ятсот доларів, а наш чистий прибуток з тисячі буде двісті сімдесят доларів, так як о, звичайна виплата у нас буде з нової угоди сімсот сімдесят мінус ось ці п'ятсот, тобто ми відбили. Але це якщо ось ця угода в нас зайде в мінус. Зараз як воно буде, так трошки волатильно. А, там, ні, не волатильно, зовсім не волатильно. Так, дивимося, що ця угода зачиняється в мінус, ми спокійно дивимося одна хвилина досі активно купляти і просто перезаходимо на одну тисячу доларів, просто помножимо суму нашої угоди на двоє. Все, саме так ми і працюємо. Якщо і ця угода в нас не заходить, помножуємо ще раз, ще раз, ще раз і ще раз. Ну, воно з другої, з другого, третього перекриття воно завжди заходить, тому не нервуйте. В принципі, ось якось так. Чистий прибуток з цієї угоди, з другої в мене буде двісті сімдесят доларів. А тому якось так. Так, дивимось, дивимось на відпрацювання. Головне, щоб досі в нас було активно купляти так, тоді можна не нервувати. Тому дивимось, попереду у нас ще тридцять секунд нашої угоди. Саме так ми і торгуємо, саме так я і майже заробив на новенький двісті двадцять другий, тому якось так. І так, дивимось на відпрацювання. Показую, ви самі бачите, я показую вам все, як воно є, показую все максимально прозоро, максимально чесно, тому, в принципі, ось таку схему я, ось таку схему та стратегію я знайшов та активно на ній заробляю. А, і так, до кінця нашої угоди залишилося ще п'ять секунд, і, мабуть, тут щось незрозуміло, воно так в останні секунди коїться. А, в нас повернення в останню секунду, так, не подобається мені ця валютна пара, давайте змінимо її. А, хай це в нас буде євро ю ес ді, переходимо на наш інвестінг, а, та пишемо назву нашої валютної пари, ось вона в нас в популярних запитуваннях була. Пишемо технічний аналіз, тиснемо, одна хвилина, і одна хвилина нам каже активно продавати, і ми просто на одну хвилину також само заходимо вниз. Все, тут чистий прибуток, у нас тут і процент виплати, відсоток виплати в нас буде більше. А, в нас був мінус на п'ятсот доларів, тут прибуток буде вісімсот сімдесят. Тому якщо ця угода заходить, то чистими ми заробимо триста сімдесят та ті п'ятсот минулі ми відбиваємо. А, і так, дивимось на відпрацювання. Готуємо, якщо що, ще одне перекриття, яке ми будемо ставити ось тут на зоні супротиву, можливо, і ось тут давайте відразу поставимо. А, все, в принципі, ми перекрилися максимально-максимально комфортно. Головне, щоб Так, досі активно продавати, тому, в принципі, дивимось. А ринок під вечір у нас в такій фазі, не дуже волатильний, та а, таке теж буває. Ось ми просто бачимо зону нашої підтримки, від якої наша нижча угода відбилася, але ж ми поставили наше усереднення, тому, в принципі, все максимально чітко. Якщо навіть ця друга угода в нас не заходить, в нас є ось це перекриття, яке є нашою основною угодою. Тому, в принципі, як і сказав наш інвестинг, активно продавати, і ось ця угода в нас йде донизу. Те, що ось ця в нас зачиняється, це в нас вже збиток тисяча п'ятсот доларів за дві угоди. А, і ось ця угода в нас, котра зараз зайде, а воно зайде сто відсотків, буде в нас прибуток двісті сорок доларів. Тому, в принципі, і при тому, що ми відбиваємо минулий збиток. І так, дивимося. До кінця угоди залишається п'ять секунд, воно дуже впевнено пішло, просто я трошки рано зарано зайшов. Все, заробляємо ми грязними три тисячі сімсот сорок доларів, чистими двісті сорок доларів. Тому, в принципі, тепер повертаємось до нашого балансу п'ятсот доларів і шукаємо далі. Давайте зараз пошукаємо щось більш впевнене, давайте AUD сі ей ді, переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари AUD сі ей ді. Так ми можемо сидіти торгувати хоч до ранку, тому, в принципі, друзі, саме так ми і працюємо. А давайте одна хвилина, нейтрально, ось, бачите, ні, нам це не підходить. А шукаємо далі, джі бі пі джі пі ай, переходимо. В принципі, друзі, що я вам можу сказати, а те, що зараз ще джі бі пі джі пі ай, і зараз ринок в такій фазі, таке теж буває, але ж, в принципі, все максимально чітко в нас, тому давайте дивимось, одна хвилина. Також продавати, ні, нам це також не підходить, шукаємо далі, єврокат, а, в пошуку, м-м, так, і пишемо єврокат, єврокат, угу. Бачимо, що наш інвестинг нам каже на єврокат на одну хвилину активно продавати та заходимо на п'ятсот доларів в цю угоду. А, така в нас волатильна пара, але ж ми в першу ж секунду бачимо, що як тільки ми зайшли, наш графік пішов донизу. Все, як і сказав, наш інвестинг крапка ком. Чистий прибуток, якщо ця угода заходить, чистий прибуток цієї угоди у мене буде триста вісімдесят п'ять доларів. А, до кінця угоди ще сорок секунд, тому дивимось, дивимось на відпрацювання цієї угоди. Я вам стараюсь показувати все максимально прозоро, навіть якщо ця угода зараз не заходить, то перекриємо ось десь ось тут, перекриємо ще раз і вийдемо в непоганий плюсик. Буває таке, що ринок ось в такій фазі, я вам показую все максимально чесно та прозоро, але ж, в принципі, давайте дивитися. Так, до кінця нашої угоди ще тринадцять секунд, в принципі, все йде так, як і сказав нам наш інвестинг, все дуже впевнено. Тому, в принципі, якось так, до кінця угоди ще п'ять секунд. Так, все так, як і сказав наш інвестинг. Інвестинг сказав активно продавати, і наша угода пішла донизу. І так, дивимось, заробили ще чистими триста п'ятдесят п'ять доларів, ось наші угоди. Один мінус, одне повернення, а, два мінуса, одне повернення та два плюса. Але ж по мані менеджменту ми вийшли в впевнений плюсик. Тому, в принципі, ось ось наш інвестинг нам вже каже не активно продавати, а просто продавати. Давайте оновимо. Вже каже нейтрально, бачите, відпрацювала наша угода і все. І так, друзі, в принципі, вийшли в мінімальний плюсик на п'ятсот доларів, але ж також дуже непогано, двадцять тисяч гривень. Тому якось так. І так, хлопці, всім велике дякую за перегляд. Побачимось в мене в Телеграмі.